Вітаю вас, шановне панство, і сьогодні ми поговоримо про електрику в Расті та розглянемо не тільки всі предмети, які застосовуються в різних електричних схемах, але й самі будемо їх створювати, щоб краще зрозуміти, як воно тут працює. Тому вмощуйтесь зручніше і починаємо. Базою в електриці є, звісно, джерела електроенергії. В Расті їх є 4: велика сонячна панель, вітрова турбіна, малий генератор та адмінський генератор. Але оскільки останній доступний лише адмінам, то ми його розглядати не будемо. Велика сонячна панель видає найменшу кількість електроенергії, а саме 20 одиниць в день та 0 одиниць вночі. Але все залежить від того, як саме ви її поставили відносно сонця, та чи не перекривають її огляд стіни чи будь-які особливості рельєфу. Особисто я рекомендую встановлювати панелі завжди на північ, North або схід, East, незалежно від вашого розміщення на карті. Такого висновку я дійшов за довгі дні, проведені в Расті, та свого особистого досвіду. Але от на що слід звернути увагу, так це міцність панелі, оскільки саме вона істотно впливає на її продуктивність. Знайти сонячну панель можна як з різноманітних скринь чи ботів, так і купивши в аутпості за 75 брухту, чи вивчити її по першому верстаку за 115 брухту. Вітрова турбіна – це найпопулярніше джерело електроенергії в грі. Вона може виробляти до 150 одиниць енергії, не дивлячись на те, чи на дворі день чи ніч. Але все це залежить від того, на якій висоті ви її розміщуєте. Тому чим вище ви встановите вітряк, тим більше енергії ви отримаєте. Знайти вітрову турбіну ви зможете в крейтах, елітних скринях та військових скринях, чи в науковців на нафтовій платформі чи таскаваторі. Вивчити її можна також по другому верстаку другого рівня за 670 брухту, або ж купивши її в лагері бандитів за 500 брухту. Малий генератор – це стабільне джерело електроенергії. Він видає завжди 40 одиниць енергії та споживає при цьому 250 одиниць палива низької якості в годину. Даний генератор є незамінною річчю при житті в пещерах або ж на онлайн-рейдах, коли саме до нього ви підключаєте ваші турелі в рейд-будинках. Знайти його можна так само, як і вітрову турбіну, а також вивчити на другому верстаку за 150 брухту, чи купивши його напряму в аутпості за 125 брухту. Отже, з джерелами електроенергії ми розібрались, але який толк від них, якщо немає куди діти енергію? Якраз для цього існують три типи акумуляторів в грі – маленький, середній та великі акумулятори. Відрізняються вони між собою не лише виглядом та вартістю крафту, але і ємністю самих акумуляторів та їхньою вихідною спроможністю видати електроенергію. Кожний акумулятор можна підняти за допомогою киянки, без втрати заряду, що дасть вам можливість заряджати їх надзовні та при потребі встановлювати в пещерах для своїх потреб, відкинувши спосіб з малим генератором.
Але в даній грі є нюанс. Кожен акумулятор сприймає лише 80% вхідної електроенергії. Тобто, якщо ваша вітрова турбіна, наприклад, видає 100 одиниць енергії, то великий акумулятор отримує лише 80. Мала акумуляторна батарея має ємність 150 RWM. RWM – це в перекладі з растівського Rust Watt Minutes, тобто Rust вати на хвилину, тому в подальшому я використовуватиму скорочення RWM. І вихід 10 одиниць. Батарея чудово підійде для початкових схем та потребує мінімум місця в вашому домі. Знайти ви її можете як в скринях, так і в ботах, або ж вивчити її на першому верстаку за 40 брухту. Середня акумуляторна батарея має ємність в 9000 RWM та виходом в 50 одиниць. Знайти ви її можете як в скринях, так і в ботах, а вивчення коштуватимуть 75 брухту на другому верстаку, або ж є можливість її купити в лагері бандитів, також за 75 брухту. Велика акумуляторна батарея має ємність в 24 тисячі RWM та виходом в 100 одиниць. В більшості схем саме цей акумулятор буде використовувати в житті, тому якщо ви десь його знайшли, не викидайте чи переробляйте його, залиште краще до світлих часів в вашій скрині. Знайти його можна як в закритому укритті, елітних та військових скринях, або ж просто вивчити на другому верстаку за 470 брухту. Ну що ж, з головними джерелами світла та акумуляторами, які їх зберігають, ми поговорили. Тепер почнемо розбирати про різні пристрої, які цю енергію споживатимуть. Найпростішими споживачами являються світильники. Їх в Расті є декілька, а саме світлова сирена, світлова мигалка і прості лампи. Кожен з них споживає стабільно одну одиницю енергії в хвилину. Стильовий світильник найпопулярніший в грі та споживає 2 одиниці енергії в хвилину. І саме його ми будемо використовувати в подальших схемах. І останній – це прожектор, який потребує цілих 10 одиниць електроенергії. Кожен з цих предметів має один вхід Power In та один вихід Pass-Through, який дозволяє послідовно підключати різних споживачів. І якщо я підключатиму, наприклад, 5 світильників послідовно, то ми замітимо, що на виході буде відображати, яка кількість електроенергії нам доступна. Тепер розповім вам про перемикачі. Вони дозволять нам в подальшому контролювати процес вімкнення та вимкнення наших електричних схем. Їх всього є 5, але зараз розглянемо лише 2. До інших я повернуся пізніше. Найбазованішими є звичайний перемикач та розумний. Конструкція їхня одинакова. У кожного є вхід Electric Input та вихід Output, а також два додаткових входи справа – вімкнення Switch On і вимкнення Switch Off. Але вони є багованими, та як при моїй спробі під'єднати кнопку до цих переключателів, щоб вони мали автоматизовану систему, перемикач переставав працювати і подавати електроенергію на ліхтарі, і мені доводилось перепід'єднувати перемикач до генератора, тому моя порада – краще їх не займати.
Різницею між розумним перемикачем і звичайним є здатність під'єднати перший до додатку Rust Plus. Для цього підійдіть до нього з електричним проводом в руках і зажміть кнопку Є, після чого підключайте ваш девайс до перемикача. Він являється незамінною річчю, якщо у вас на домі стоїть ППО і вам потрібно дистанційно вмикати і вимикати його, коли ви летите на коптері. Наступне, про що слід казати, це розгалуджувачі. Їх є два типи: звичайний розгалуджувач та електричний. Перший працює по принципу рівномірного розподілення електроенергії, яка в нього входить. Тобто, якщо в нього входить 100 одиниць електроенергії, то він рівномірно передаватиме по 33 енергії на кожен вихід, або ж по 49 енергії на два виходи. Електричний розгалуджувач має один вхід та лише два виходи – Branch Out та Power Out. За звичайних умов стоять стандартні налаштування, які на вихід Branch Out дають 2 одиниці електроенергії, а всю залишкову передають на вихід Power Out. Але це все можна змінювати вручну, підійшовши до розгалуджувача з дротом і вибрати потрібну нам комірку. Зажимаємо Є і вводимо необхідну нам кількість енергії задля економії. Тепер, як я говорив, давайте застосуємо наші вміння і знання на практиці та спробуємо зробити автоматизовану систему освітлення, яка автоматично вмикатиметься вночі і вимикатиметься днем, а також додатково розглянемо нові предмети. Найголовнішим інструментом у всіх схемах являється інструмент провідки, скорочено дріт. Саме він дозволяє підключати нам всі пристрої між собою. Якщо ми зажмемо клавішу R, ми можемо змінювати колір дроту на потрібний, що дозволить більш краще розуміти, що куди йде. А також потрібно знати, що дроти можуть прокладатися як по поверхні будівельних блоків, так і через них, на відстань до 30 метрів. Комбінатор живлення – пристрій для поєднання двох джерел електроенергії між собою. Частіше всього використовується для підключення декількох сонячних панелей в один ланцюг живлення. В комбінаторі є два входи і один вихід, що легко дозволить нам під'єднати дві панелі до одного акумулятора. І найголовнішим в даній схемі буде виступати блокувальник. В нього є один вхід, один вихід та комірка блокування. Принцип роботи даного пристрою простий. Коли живлення подається через вхід, але не подається через комірку блокера, тоді наша система не розірвана і живлення буде подаватися на всю систему далі. Але як тільки комірка блокера починає подавати енергію на блокувальник, наш ланцюг енергії обривається і живлення подаватися більше не буде. Для наглядного прикладу покажу схемку. Якщо наш блокер отримує живлення від акумулятора, але малий генератор не ввімкнений, то червона лампа буде горіти. Але як тільки я ввімкну генератор, нижній діод загориться червоним і лампа одразу ж погасне.
Тепер перейдемо до схеми. Встановлюємо на даху дві великі сонячні панелі, дивлячись по компасу на північ. Ставимо збоку один комбінатор живлення та підключаємо до нього сонячні панелі. Встановлюємо вдома електричний розгалуджувач, малий акумулятор, блокувальник та стельовий світильник. Ведемо провід від комбінатора живлення до електричного розгалуджувача. Від нього з комірки Power Out підключаємо малий акумулятор. Від акумулятора підключаємо блокувальник. І з виходу блокувальника наш світильник. Тепер повернемось до розгалуджувача. Його другий вихід Branch Out підключаємо до комірки блокувальника Block Pass-Through. І все, наша перша схемка готова. У нас появилося автоматизоване світло, яке буде вимкнене вдень та ввімкнене вночі. Тепер йдемо далі і поговоримо про кнопку та нажимну плиту. Дані прилади мають певну особливість, а саме виробляти одиницю енергії, коли ви їх активовуєте, і можуть застосовуватись в деяких ситуаціях та пастках певного типу. Додатковим предметом для цього є комірка пам'яті. У ній є один вхід Power In, два виходи Output, Invert Output та три виходи справа Set, Reset і Toggle. Хоч виглядає все страшно, але насправді все дуже просто. Живлення поступає на вхід в комірку пам'яті і автоматично подається на лівий вихід. Щоб перекинути подачу енергії на правий, потрібно подати живлення у верхню праву комірку Set. Щоб повернути живлення назад на лівий вихід, потрібно подати енергію на середню праву комірку Reset. Нижня права комірка має змогу самостійно перемикатися між двома виходами. Ось наведу наглядний приклад. У мене заживлена вся схема і горить червоний ліхтар. Коли я нажму правий перемикач, вімкнеться білий ліхтар. І щоб перемкнути його назад на червоний, мені необхідно вмикати середній перемикач, оскільки ввімкнення і вимкнення правого нічого вже не дає. А от лівий перемикач має змогу самостійно вмикати як червоний, так і білий ліхтар. Випадковий перемикач Rent. Саме цю річ ви викидаєте найчастіше, як тільки вона вам попадається, а принцип роботи в неї такий. Є вхід, є вихід, а також дві комірки справа, де верхня дає 50% шанс на те, що живлення на об'єкт буде подано, а нижня насильно вмикає даний перемикач. В реальності все працює якось так. Коли я нажимаю верхній перемикач, то зелений ліхтар світиться з шансом 50%, а при нажатті нижнього перемикача він засвітиться 100%, проте вимкнути його доведеться, використавши знову верхній перемикач. В растівському житті застосувань для нього небагато, але один я все-таки покажу. Це схема з можливістю випадкового відкривання дверей в домі, яка, можливо, налякає вашого сусіда, який планував вас зарейдити, оскільки він подумає, що в домі хтось є. Для цього нам знадобиться два нових предмети, а саме дверний контролер і таймер.
Дверний контролер – проста річ. Він автоматично відкриває двері, як тільки на нього подається струм. Для його встановлення потрібно мати двері, які не мають замка, або ж він відкритий. Нажимаєте на контролер, і якщо він засвітився зеленим, значить ви все зробили правильно. Тепер про таймер. Він може працювати як і в звичайному режимі, коли ви просто вімкнули його і він відпрацював свій відлік, або ж за допомогою бокової комірки Toggle, яка змушує його зациклювати його роботу по колу. Тепер створимо дану схему випадкового відкривання дверей. Встановлюємо трійник, перемикач, таймер, блокувальник, електричний розгалуджувач, випадковий перемикач REND і дверний контролер. Підключаємо дверний контролер до дверей і проводимо підключення проводів. Від акумулятора ведемо кабель до трійника. Від нього підключаємо блокувальник. З виходу блокувальника ведемо на вхід в перемикач. З виходу перемикача підключаємось до комірки Toggle в таймері. Повертаємось до трійника і заживлюємо таймер, а також випадковий перемикач REND. Тепер з виходу таймера під'єднуємо електричний розгалуджувач. З виходу Power Out живимо комірку блокувальника, а вихід Branch Out ведемо до комірки Set на випадковому перемикачі REND. Ну і в кінці з виходу перемикача REND підключаємо наш дверний контролер. В таймері, зажавши клавішу E, виставляємо необхідний нам час. Я залишу звичайний в 10 секунд. І тепер можемо вмикати наш перемикач і дивитися за процесом. Для наглядності проговорю, як воно працює. Коли ми вмикаємо перемикач, живлення поступає на таймер і починається відлік часу. В цей момент електричний розгалуджувач отримує енергію, і він автоматично віддає сигнал перемикачу REND, де той з 50% шансом відкриє наші двері або ж ні. Також розгалуджувач паралельно дає сигнал блокеру, що йому пора вмикатись. Як тільки він вмикається, енергія до перемикача зникає, а тому і зникає живлення в таймері і електричному розгалуджувачі. І саме через цю дію блокувальник перестає отримувати живлення від електричного розгалуджувача, і система стає в норму, і знову запускається весь процес по колу. Тепер повернемося до початку, де я обіцяв розказати про перемикачі або, і і виключене або. Всі вони мають пояснення в своїй назві, але пояснити треба. Кожен з них має однакову будову, а саме два входи, вхід А та вхід Б, та один вихід. Спершу розглянемо перемикач або. Він працює по принципу, що якщо подається живлення на будь-який із двох входів, він вмикається і працює в штатному режимі. Якщо ж трапляється таке, що два входи подають живлення, він все рівно продовжує працювати. Але головним стає той вхід, на який припадає більше енергії, а той, який має менше, просто витрачає її впусту.
Перемикач виключене або працює так. Якщо один з ваших входів подає енергію, то даний перемикач працює і видає ту кількість енергії, яка в нього ввійшла, лише на одну менше. Але як тільки вмикається друга гілка живлення, даний перемикач відключається і буде вимкнутий до того моменту, поки не вимкнеться один з входів. Застосування в грі може бути наступним. Уявіть, що у вас великий чи довгий будинок, і ви маєте два виходи та освітлення дома. Але ви не хочете щоразу бігати до перемикача, який стоїть по центру будинку. Для цього випадку є перемикач виключене або. Ставимо два звичайні перемикачі по обидві сторони будинку, підключаємо живлення до обох перемикачів від акумулятора та ведемо на входи А та Б. Від перемикача виключене або під'єднуємо світильники та все. Схема готова. І тепер ми можемо зайти в дім, увімкнути ліхтарі, добігти іншого кінця хати та вимкнути їх там. Ну і третій перемикач – перемикач І. Він працює лише тоді, коли обидва входи А та Б отримують живлення. Та для наглядності я покажу таку схему сповіщення на телефон при Offline Ready, де ви зможете зрозуміти, що у вас під будинком щось відбувається. Для цього нам потрібен новий предмет, а саме датчик серцебиття, який і буде головним в цій системі сповіщення. Встановлюємо розгалуджувач, датчик серцебиття, перемикач І та розумну сигналізацію. Від акумулятора ведемо провід до розгалуджувача. На виході Branch Out ставимо вихід в 5 одиниць та ведемо його до входу в датчик серцебиття. Від його виходу ведемо в наш перемикач. З виходу Power Out нашого розгалуджувача підводимо до входу B перемикача. І тепер підключаємо нашу розумну сигналізацію і з'єднуємось з Rust Plus. Пишемо, яке саме сповіщення ми хочемо бачити, коли у нас під будинком хтось буде, і все, схема працює. Тепер, коли хтось буде в радіусі 10 метрів, нам буде приходити сповіщення на телефон. Моя порада – ставити стінки навколо хати, щоб даний датчик не реагував на кожного бомжа, який треться у вас під хатою, а спрацьовував лише тоді, коли хтось спеціально до вас заліз. До речі, в залежності від кількості людей, що стоять біля датчика, залежить і кількість енергії, яку він вам видаватиме. Тому можна ставити додаткову схемку з допомогою лічильника, яка буде показувати вам, скільки людей вас дормкемпить в цей момент. В загальному в цьому відео я розібрав головні принципи роботи кожного предмету, не беручи до уваги ті, які мають специфічне застосування, оскільки метою даного відео було ознайомити вас з механіками та особливостями. Тому якщо вам цікаве окреме відео, де будуть всі можливі застосування в вигляді пасток, пишіть в коментарях, і можливо я зроблю такий випуск. Сподіваюсь, тепер ви на один крок ближче до набуття статусу Електрик року, і за це ви поставите вподобайку під відео і підпишетесь на канал. Я буду вам дуже вдячний. Та на цій ноті я буду завершувати. Дякую вам за те, що ви дивитесь, і зустрінемось в наступних гайдах та виживаннях. Всім па-па-па-па!